Рік роботи у парламенті. Народні депутати-свободівці Олександр Сич та Руслан Марцінків прозвітували перед франківцями про свою діяльність у Верховній Раді. Такий публічний звіт вони планували здійснити ще торік у грудні, однак події у державі внесли свої корективи. Про діяльність прикарпатських парламентарів далі наші кореспонденти.
Плануючи зустріч із громадськістю, парламентарі поєднали одразу дві речі. Прозвітували про власну діяльність та поспілкувались із громадою і відповіли на актуальні запитання краян. Хоча торік плідною та конструктивною роботу у Верховній Раді важко назвати, втім обов'язків нікому не бракувало, запевняє нардеп Олександр Сич. Як член Комітету з питань науки і освіти торік зареєстрував вісімнадцять законопроектів із освітньої проблематики.
Наша фракція є відповідальна в тому сенсі, що якщо ми йшли у виборах до людей з програмою захисту українців, то на сьогоднішній день кожен пункт цієї програми розписаний до кожного депутата, який працює в відповідній комісії, і він зобов'язаний на виконання того чи іншого пункту підготувати або законопроект, або проект постанови, або вжити інших заходів. Зважаючи на те, що я працюю у Комітеті Верховної Ради України з питань науки і освіти, я, відповідно, зобов'язаний реалізовувати питання, які стосуються блоку про освіту.
Підтримка місцевого самоврядування, реформування житлово-комунальної сфери та будівельної галузі, питання сплати пайових внесків до місцевих бюджетів – ключові теми, над якими працював Руслан Марцінків. Нардеп є автором двадцяти трьох законопроектів та проектів постанов, а також у дві тисячі тринадцятому направив дев'ятнадцять запитів. Хоча, попри роботу у Верховній Раді, франківців цікавила загальнополітична ситуація у державі.
Наша боротьба не закінчена, наша боротьба закінчиться тільки тоді, коли Янукович піде геть. І навіть після того, коли ми усунемо, а я в це вірю, Януковича, нам прийдеться тиснути громаді на всі політичні сили з тим, щоб дійсно в країні відбулися докорінні зміни, а це в першу чергу люстрація суддів, правоохоронної системи, люстрація влади, це справедливий розподіл коштів в місцеві бюджети, це повернення повноважень місцевим бюджетам і формування бюджету знизу до верху, а не так, як сьогодні зверху донизу. Тобто всі ці завдання будуть стояти перед нами.
Обранці також не забувають і про рідне місто. У планах на цей рік підтримка вояків УПА, ес ес «Галичина» та політичних в'язнів, будівництво дитячих садків, розвиток дошкільної освіти та організація зон дозвілля для дітей, відновлення національної справедливості та підтримка історично-культурної спадщини міста.